Ми розшукуємо шестирічного Сашка Гриценка. Я знаю, що хлопчик проживав на Луганщині у місті Лисичанськ. Ця територія майже з перших днів повномасштабної війни була окупована. Маленький Олександр мешкав із своєю старенькою прабабусею. Саме вона опікувалася дитиною, і, я так розумію, час від часу виходила на зв'язок із рідними. Та приблизно рік тому вона померла, і хлопчика начебто забрали соціальні служби. Після цього місце перебування Сашка Гриценка невідомо. Чи досі дитина на тимчасово окупованій території, чи хлопчика вивезли до Росії, з'ясувати досі так і не вдалося. Сашка зараз намагається відшукати його батько, який перебуває на підконтрольній Україні території. Чоловік, звісно ж, звернувся до поліції, але наразі немає жодної зачіпки, щоб з'ясувати, де перебуває шестирічний син. Саме тому дуже важлива ваша допомога. Я звертаюся до усіх, хто бачить це відео, особливо до жителів окупованої Луганщини. Уважно вдивіться у фото дитини. Хлопець виглядає на шість-сім років. Він худорлявий, на зріст приблизно сто десять — сто п'ятнадцять сантиметрів. У нього пряме світло-русяве волосся, овальне обличчя та карі очі. Сашко має медичний діагноз Де Це Пе. Якщо раптом хтось бачив хлопчика чи знає, де він може перебувати зараз, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Це лише одна історія зниклої дитини. Загалом від початку війни ми отримали вже понад три тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але і досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується саме тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Допомогти відшукати зниклих дітей може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Хто зна, можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати. Також хочу нагадати, що і досі тривають пошуки дев'ятирічного Микити Ніколаєва. Хлопчик теж з Луганщини, з міста Рубіжне. Населений пункт окупований від травня дві тисячі двадцять другого року. А от зник Микита у травні двадцять третього. І фактично про долю хлопця вже майже рік нічого не відомо. Цілком імовірно, що дитину могли вивезти до Росії, але не факт. Можливо, Микита і досі перебуває на тимчасово окупованій території.
Відтак, я дуже сподіваюся, що завдяки вашій небайдужості хлопчика вдасться відшукати. Будь ласка, ще раз уважно погляньте на фото та запам'ятайте обличчя Микити Ніколаєва. У нього блакитні очі та світло-русяве волосся. Виглядає хлопець на свої дев'ять років. Якщо раптом хтось бачив Микиту чи бодай щось знає про його можливе місце перебування, не зволікайте та набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нуль. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Також нагадаю, що і досі тривають пошуки п'ятнадцятирічного Іллі Поліщука з Маріуполя. Уявіть, про долю цього хлопця нічого не відомо від початку повномасштабної війни. Зв'язок з Іллею обірвався двадцять четвертого лютого, і де він зараз може перебувати, ніхто не знає. Тому я звертаюся до усіх, хто мене зараз бачить, а особливо до жителів Маріуполя, які, можливо, дивляться цю програму у соцмережах. Уважно придивіться на фото хлопця. Виглядає він на чотирнадцять-п'ятнадцять років, у нього світло-русяве волосся та темні очі. Якщо хтось бачив хлопця або знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.